І без самої особи. Фактично, це, ваша честь, я вважаю, ну, такий прояв і розгляд справи є порушенням конвенції пункту шостому. І е, коли прокурор минулого разу я зареєстрований на Фейсбуці, і коли прокурор коментував, комен, представник прокуратури е, коментував, е, чи можливо розглядати справу без участі прокурора, то була чітка позиція прокурора. Справи без прокурора не розглядаються. Аналогічна справа, позиції різні, але закони і конвенції європейські про захист, процитую, прав людини одні й ті самі. Тому, ваша честь, я прошу, щоб в цьому випадку все-таки були дотримані права людини і ніхто нам не міг сказати про те, що під час розгляду справи не було дотримано право на захист. Дякую. Прошу задовольнити клопотання.
Сергій Миколаївич, спільна позиція з адвокатом.
Так, спільно.
Доповнень немає.
Немає.
Думка прокурора щодо клопотання.
Щодо клопотання, ваша честь, дійсно, Конституцією України забезпечено е, особі беззаперечне право на захист, і оскільки договір укладено лише вчора, згідно матеріалів судової справи, то е, особа може ознайомитися, їй потрібно надавати час та можливість ознайомитися з матеріалами справи. Разом з тим, звертаю увагу, що сама особа Гришко Сергій Миколайович за певний період часу, що вже призначено судове засідання, та повідомлення йому про адмінпротокол, який перебуває на розгляді в суді, не ознайомилася із судовою справою. Але це, звичайно, це право не обов'язок особи. І тому я не заперечую задоволення за даного клопотання, прошу відкласти на іншу дату. Разом з тим я не розумію ремарк та відсилок сторони захисту до іншої справи, де відбувся розгляд без прокурора, позицію якогось прокурора в соцмережах, якогось прокурора та без участі особи. В даній справі жодне судове засідання без особи, без захисника не відбулося, а навпаки відкладалося за клопотанням захисника, за клопотанням особи. І зараз в той же час воно розглядається питання про відкладення. Тому що під час розгляду даного протоколу права, що особи, яка притягується, не порушувалися.
Одна репліка.
Да?
Ваша честь, на підтвердження своїх слів мною буде надано якраз із записів з Фейсбука саме коментар прокурора, яка присутня у судовому засіданні, та відповідно буде надано належним чином завірену копію постанови про притягнення Борсука Олександра Миколайовича. Про це. Це для того, щоб... Дом...
Ні, ваша честь, з якою метою?
Я розумію, доказової бази немає.
Ні, з якою метою? Це має справа.
Да, яке це має відношення?
З метою, мені також не зрозуміло, з якою метою прокурор саме так прокоментував.